Мене звуть Ольга. Я консультантка з харчування, і я допомагаю людям змінювати стиль життя та набувати стрункості з продуктами Herbalife. Коли є збалансований план харчування, є уважний консультант та підтримка однодумців, знижувати вагу набагато легше. Тому ми і започаткували марафон стрункості. Він проходить в телеграм-каналі в ігровій формі і складається з забігів. Забіг – це 10 днів роботи над своїми харчовими звичками у команді з 9 гравців. Марафон допомагає знижувати вагу активніше. Ось, наприклад, моя клієнтка Олена.
Це було неймовірно. Я стала стрункішою на 1,5 кілограми протягом лише одного забігу марафону. Зареєструватися на забіг легко. Я отримала запрошення, і мені було достатньо лише натиснути пару кнопок у чат-боті, щоб доєднатися до команди. Ольга, наша консультантка і капітан команди, давала рекомендації по раціону і постійно була на зв'язку. Окрім цього, я щодня отримувала матеріали освітнього курсу з правильного харчування та активного стилю життя. А чат-бот у Телеграмі щодня запитував актуальну вагу та надсилав карточку з результатом. Так я бачила свій прогрес та могла ним ділитися. А ефект змагання мотивував мене ще більше. Кілька разів я ставала лідеркою дня по схудненню в кілограмах і навіть ставала переможницею забігу.
І в тебе чудовий результат.
І буде ще краще, я не збираюся зупинятися.
І це правильно. Беручи участь у марафоні регулярно, ти закріплюєш корисні звички. А в перервах між забігами клієнти отримують персональні поради щодо здорового та активного способу життя, а також рекомендації щодо персоналізації плану харчування.
До речі, мої друзі помітили, наскільки я змінилася. Кілька людей надихнулися, і вони йдуть на наступний марафон стрункості разом зі мною.
Приєднуйтесь і ви. Починаємо свої зміни на краще разом.